Доброго дня, українці! Є у нас, українців, давня традиція встановлювати межі і конфліктувати навколо них. Пригадуєте, як описував ще Іван Нечуй-Левицький у своїй «Кайдашевій сім'ї» історію, коли межа ставала постійною підставою для спорів членами однієї сім'ї. Сьогоднішня сім'я органів правопорядку не виняток, і межі розслідування кожного органу часто стають підставою для спорів між ними. Мене звати Тарас Семків, і я хотів би розповісти про межі, що перешкоджають ефективному розслідуванню. Межі розслідування кожного органу, або, як ми їх називаємо, підслідність, чітко визначена у статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України. Для воєнних злочинів це, для прикладу, виключно слідчі Служби безпеки України. Проте воєнних злочинів на сьогодні вже понад 50 тисяч, що створює значне навантаження на окремі органи досудового розслідування і окремих слідчих. Ситуацію могли б змінити відповідні керівники органів прокуратури, яким вже надано право змінювати орган досудового розслідування у випадку неефективності здійснення ним своїх повноважень. Однак із застосуванням цього інституту є певні перешкоди та дискусії. Що ж перешкоджає його застосуванню? Основним ризиком, як в багатьох випадках для сторони обвинувачення, є визнання доказів недопустимими в подальшому. Тобто існує ризик про те, що докази, які будуть зібрані органом досудового розслідування, будуть визнані судом недопустимими як зібрані особами, які не уповноважені на вчинення таких дій. На це нас орієнтує рішення Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду Верховного суду від травня минулого року, у якому зазначено про те, що недотримання належної правової процедури як складового принципу верховенства права може мати наслідком визнання недопустимими у подальшому всіх доказів в порядку, визначеному 86 та 87 статтями Кримінально-процесуального кодексу України.
Цією ж постановою визначено і випадки, коли отримання доказів все ж таки буде допустимими. Це, по-перше, прийняття таких рішень уповноваженим на це суб'єктом, генеральним прокурором, прокурором області, їх першими заступниками та заступниками. Друге – це надання оцінки проведеному досудовому розслідуванню як неефективному. Третє – винесення відповідного рішення у формі письмової постанови. І четверте – це обґрунтування цього рішення. Тобто перед тим, як застосувати свої повноваження, керівник органу прокуратури повинен оцінити розслідування як неефективним. До вказаної статті вже після повномасштабного вторгнення законодавцем внесено зміни, яким уповноважено змінювати орган досудового розслідування не тільки у випадку неефективності здійснення своїх повноважень, а й у випадках, якщо існують об'єктивні підстави, які вказують про неефективність виконання органом своїх повноважень або неможливості здійснення ним досудового розслідування в умовах воєнного стану. Але всі органи розслідування у нас функціонують, можливо, вони не мають доступу до якихось територій, які їм підвідомчі, але говорити про повне припинення їх функціонування не можна. Тому всіх суперечностей такі зміни не вирішили. Як використовуються ці повноваження взагалі, є досить дискусійним. Для прикладу, чи зможе ефективно розглянути повідомлення про вчинене насильство слідчий органу, де всі слідчі на теперішній час займаються оглядами наслідків ураження критичної інфраструктури, як це сьогодні дуже часто буває. Або чи зможе орган досудового розслідування ефективно забезпечити огляд місць масового поховання у випадку відсутності в розпорядженні цього органу елементарних криміналістичних інструментів, які надають можливість це зробити? Відповідь, звичайно, очевидна. Тож чи потрібно нам чекати, щоб всохла груша для поділу межі? В той же час, які переваги може надати ухвалення таких рішень? По-перше, це збільшить спроможність розслідування взагалі, оскільки, упустивши певний момент на початку розслідування, ми потім уже не зможемо до нього повернутися і, можливо, не зможемо досягнути цього результату взагалі.
Наступне – це збільшить довіру до прокурорів та органів досудового розслідування і зменшить соціальну напругу. По-третє, і, напевно, основне, це змінить взагалі підхід розслідування із процесу центристського на людину центристський. Оскільки можна так захопитися процесом, що забути взагалі, для чого це розслідування здійснюється. Ми дуже часто очікуємо якихось законодавчих змін, які чітко вкажуть нам, що ж робити і як нам діяти. Але, можливо, саме зараз варто не очікувати якихось рішень від законодавця чи когось іншого, а об'єднатися заради досягнення спільної мети. Можливо, варто не вимірювати межі. Ми дуже часто надаємо занадто, занадто багато уваги процесу. Можливо, варто саме зараз запитати кожному слідчому себе, чи зможу я ефективно розслідувати ще й цей злочин? А якщо не зможу, можливо, варто чесно сказати іншим учасникам кримінального провадження, що, на жаль, ні. Можливо, варто кожному прокурору подумати над тим, чи буде це розслідування ефективним в подальшому, чи завершиться воно в розумний строк. Давайте обґрунтовувати свої рішення, робити їх зрозумілими для всіх, але не зволікати з їх прийняттям. Дякую.